Доброго дня! І наша наступна сьома порада аудиторам України стосується дуже цікавого, на мій погляд, питання. Це повага до клієнта, але не намагання йому сподобатись. І так, інколи молоді аудитори дуже переживають, чи не виглядатиме аудитор незручно, якщо ставить багато запитань. Але, на мою думку, це неправильна установка. Ви прийшли до замовника не з метою йому сподобатись. Ви прийшли виконувати міжнародні стандарти аудиту. Що таке повага? Це коректність, чіткість комунікації, об'єктивність та професійність. А от бажання сподобатися замовнику веде до компромісів. Це пропуск певних процедур, необґрунтовані висновки, і потім у вас будуть великі проблеми із якістю. І так можна запропонувати певний алгоритм. Говоріть спокійно та професійно, наголошуйте на вимогах стандартів, пояснюйте логіку процедур, зберігайте дистанцію і не приймайте подарунків і неформальних запрошень. І так, наша порада. Вам не потрібно подобатись замовнику, вам потрібно виконувати свою професійну роботу. І ми в наступних відео будемо продовжувати свої поради.